Вітаю вас! Ви на Таро Всесвіт. З вами Ірина, і сьогодні я виходжу до вас з цікавою темою. І тема сьогодні буде просто енергії періоду. Ми зробимо і по варіантам, але з самого початку, да, зробимо таку в цілому енергію, якого періоду я маю на увазі. Тому що з сьогоднішнього моменту, да, от з молодика першого листопада, у нас закладається, тобто от з Насамайн, да, це у нас зараз такий період, далі йде період такий більш темний до двадцять другого грудня, до, так, така назва є, як Йоль, ну я по язичницьких, да, моментах, тобто до, коли у нас буде самий, самий короткий день і сама довга ніч. І оцей період, він завжди починає проявляти в нас все те, що ми не допрацювали там, протягом світлого часу, року. Але от я його чомусь відчуваю зовсім зараз по-іншому. І навіть мене попросилися такі дві колоди. От, і хочу зробити а, такий розклад по енергіях цього періоду, тому що я його відчуваю дуже класно. Він класний на розкриття себе як особистості. Я його не відчуваю а, якимись моментами. Тобто це момент, можливо, знаєте, як зайти в те, що ми не наважувалися дуже довгий час, можливо, навіть роки, можливо, навіть все життя. Чомусь я відчуваю його так. І тому чомусь мене попросився цей водний оракул, да, зцілення водою, він дуже такий світлий оракул, я б сказала. І колода Стармен, тобто вона більш така космічна. І от давайте спочатку подивимося взагалі просто енергії цього періоду. І далі для кожного з вас а, зробимо такий, як знаєте, напутствие, да, на цей період для вас, на що можливо звернути увагу, можливо, хто в своїх іде на своєму шляху, духовному розвитку, можливо, ви розкриваєте свою силу і так далі. Можливо, ви просто йдете в реалізацію. Це ж стосується і матеріального плану також. Давайте енергії цього періоду, починаючи від листопада, завершуючи практично кінцем грудня, тобто це найближчі півтора місяця по факту, да, щоб ви, от я вас орієнтую. От, давайте подивимося енергії цього а, періоду. Ну, те, що я й говорила. Те, що я й говорила, як я його відчувала, да, зараз давайте я ще додам оракулом і буду інтерпретувати, говорити.
Період. Да, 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 да. Як цікаво. Угу. Так, ну тепер давайте я буду трошки розкажу про цей період. Перше, це дійсно може бути дуже класний період для отримання інформації. Якщо ви практик, провідник, ченелер, а взагалі просто людина, яка займається своїм життям і хоче отримати цінні ідеї, то саме цей період для вас, да, ви можете отримати те, що може вам призвести до процвітання, до матеріальних благ, до реаліза... до реалізованості. Адже що таке реалізованість? Це не завжди про професію, да, і про роботу. Це взагалі реалізованість себе як не тільки особистості, а як свою істинну природу, да, реалізувати в цьому житті, в якому, в цьому втіленні, в якому ви прийшли. І причому по це колесо фортуни, по-перше, на це дається час, на це дається період, да, це по циклам, і це період для цього самий благоприятний. Але пам'ятаємо, да, що колесо фортуни – це саме та карта і закладає той певний цикл. Якщо ви в цьому циклі для цього щось робите, не знаю, просто приділяєте собі увагу в собі, в своєму шляху. Не обов'язково звертати на зовнішній світ і там шукати інформацію. Ні, це про внутрішні процеси. Тут абсолютно внутрішні процеси. Тому що тут отримання потоку через внутрішні процеси, да, енергетичне наповнення через внутрішні процеси. Подивіться, тут навіть змія ця, кундаліні мені наче то йде. Тобто це про такі процеси енергетичного наповнення, розкриття себе в повній мірі. І якщо ви розумієте, що все, що ви зробили в своєму житті, і все, що ви будете робити в своєму житті, залежить, ви берете за це відповідальність, воно не тільки залежить від вас, да? Воно не зовсім залежить від вас, не тільки. Є все-таки тонкий духовний план, який нас направляє на те, щоб ми проходили певні програми. Але я веду до того, що результат буде таким, в залежності від того, що ви будете робити. І цей результат, він, можливо, буде трошки згодом. Тобто ці півтора місяця закладуть певний потенціал, який буде видно згодом, не одразу. Тому, якщо ви плану, можливо, думаєте чи плануєте почати в цей період, да, повторюсь, це у нас виходить з першого листопада по двадцять друге грудня. Якщо ви в цей період планували щось почати, стартувати, щось створити, або вам ідея прийде, обов'язково реалізуйте її. І от це буде дуже класно, дуже класно. Оракульно вони просто підтверджують, да? Тому що, по-перше, оракул сприйма-, говорить про те, звертає вашу увагу, щоб ви звернули Взагалі, а чого ви хочете? Куди ви рухаєтеся? По-перше, відпочиньте. Да? Тут не про те, в напруженні, в скорості, да, рождатися ідеї не будуть. Це про сповільненість, про відпочинок. Коли у вас є повно енергії, у вас все буде відновлюватися, все буде йти своїм шляхом. Тут потрібно напрацювати плавність. Дійсно, ви вважаєте, що від ваших дій щось залежить? Не завжди. Не завжди. Тут іде якесь відновлення. Можливо, треба комусь, не всім, зайнятися своїм здоров'ям і звернути увагу на здоров'я. Так? Тому що, знаєте, коли в тебе щось болить, то рухатися далі ти не можеш. Тому що це буде постійно відволікати. Тобто повинна бути закрита база. Закрита база – це коли вас не хвилюють якісь фінансові труднощі, здоров'я фізичне і тема безпечності, да? Тобто ці теми закриті. І ви можете тоді вже дійсно радіти життю і дорухатися далі. Бо якщо база не закрита, то, можливо, якщо цей, то ще такий момент, да? Закрити свою базу в цей період, це є можливість. От. Ну і тут уже нові починання. Да? Карта показує нам нові починання, нове натхнення, розкриття на повну силу, хто зі своїми внутрішніми процесами робив, на розкриття своєї здібності, то тут так само. Тому отакі загальні енергії мені дуже подобаються. От я вам спочатку просто це розказала, карти це показали, як я відчуваю. Так, взагалі дайте мені зворотній зв'язок, чи взагалі подобаються вам такі розклади, наприклад, енергетика, не енергетика, а, наприклад, наповнення того чи іншого періоду, наприклад, на місяць, да, як, які енергії, про що місяць, такий трошки як прогноз основний, що буде в просторі відбуватися. Якщо вам цікаві такі розклади, то я, можливо, буду такі розклади робити. Так, а тепер давайте по варіантах. Давайте, тут в мене якраз є три варіанти. Ось давайте так і буде. Або філіт, кришталь і флюорит. Буде три варіанти. І так, давайте подивимося перший. Перший варіант. Будемо дивитися так. А для вас період, про що він для вас, на що звернути увагу вам перший варіант. М-м-м, цікаво. Зараз, зараз, секунду, я що... Давайте я і отаку карту вам дістану, я ще одним оракулом дістану карту. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Так.
Да, тут іде якесь розширення. Однозначно. Перший варіант — цікаві енергії взагалі до вас в цей період. Дивіться. По-перше, я звертаю вас увагу на будь-який а, розвиток, будь-яке навчання. Трійка пентаклів – це завжди е, удосконалення себе в чомусь або, е, наприклад, навчитись чомусь новому. Тобто це гарний період закласти зернятко, як я говорила, для загального, да, для того, щоб рухатися вперед, для того, щоб дійти. Дивіться, трійка у вас починається з трійки пентаклів, завершується дев'яткою пентаклів, картою а, процвітання, картою а, ізобілія, да, а, матеріальних благ, і при цьому задоволення від того, що ви це отримуєте. Але це все йде через карту повішаного. А це говорить про те, що повішений в таро завжди е, чомусь багатьма інтерпретується тільки як жертвеність. Ну, насправді ні. Знаєте, тут я більше буду говорити про а, смирення і про пошук відповіді внутрішньо в собі. Тому оцей процес навчання – це не завжди, коли ми йдемо в щось і навчаємося через когось. Це колосальна внутрішня робота. Тому це може бути навчання якесь, але і плюс робота над собою внутрішньо. Повішений, коли висить вниз до голови, в нього приливає кров до голови. А значить, в нього відбуваються певні інсайти, певні процеси. Тому, коли тут буде ставати важко, незрозуміло, куди вам що робити? Іти в себе, іти внутрішньо в медитацію, в наповнення, в таку, знаєте, навіть аскези. Тут ще йдуть аскези. Відмовтесь на якийсь період від того, що вам, наприклад, дуже буде важко. Тут знаєте що? Змініть звички взагалі свого життя. Я не говорю, якщо у вас там є шкідливі звички, час їх подолати. Тому що це відкриє вам новий канал на нові енергії. Плюс тут може бути взагалі змініть своє життя. Прям, знаєте, по поличках розкладіть, як ви живете, що складається ваш день, щось відмініть взагалі, щось додайте цікаве. Тут потрібні якісні зміни, але ці зміни повинні бути узгоджені з внутрішнім вашим станом. Вам повинно бути по душі те, що ви робите.
І чому я на спочатку сказала, тут повинна бути терплячість і смирення, да? Тут не повинно бути поспіху. Що таке смирення або служення? Да? Тут іде, але це більш на високому рівні. Це не коли ми йдемо і заслуговуємо там любов через жертву. Ні. І аскеза – це теж жертва, але ми чітко розуміємо, да, що ми від чогось відмовляємося, тому що плюс це корисно для мене, і тому що це плюс може принести мені якісь блага. Да? Тобто тут аскеза, вона повинна теж бути не корислива, не заради грошей, а заради, можливо, того, що ви, наприклад, за ці гроші можете створити. Не тільки для себе. Тут прийшов час, можливо, перший варіант, задумайтесь про те, що щось зробити не тільки для себе. Або, знаєте, не йти з ціллю створити щось для цього світу. Ні, а просто створити щось прекрасне. І неважливо, воно буде нести щось благо, буде оцінене, буде тільки для вас чи для інших. Тут як будто би піднятися над рівнем свого розуму для того, щоб почути поток. Вам, ви знаєте, мені щось іде як азбука Морзе. У мене, бачите, навіть рука так. Да? Тобто тут щось вам передають, вас можуть вести, ви будете більш розуміти, куди. Тобто оцей прорив, в цей період може бути дуже якісний прорив за рахунок якихось входження в себе і роботи там з собою. І ви досягаєте дуже великих успіхів. Ви тут можете закрити якусь певну тему, можливо, в кого були там якісь фінансові моменти. Можливо, ви не розуміли, куди вам йти, ви не знали якогось своє призначення, там, свою лінію, ви не знали, чим займатися. Все це вирівняється, да, за цей період, якщо ви прислухаєтеся до себе. Можливо, практика вдячності дуже буде доречна. Почніть собі просто на період. А чому ні? Зробіть собі просто певний період практику вдячності. Дякуйте всьому, що відбувається на вашому житті. Це пришвидшить певні процеси, які у вас ідуть. У вас взагалі йде як квантовий стрибочок через, можливо, коли ви... М- ще, може, коли ви щось зробите те, що ви не хочете. От знаєте, буває таке, є певні ситуації, а ви не хочете цього робити, бо гордість не дозволяє. Да? Ну, тут той самий момент перейти, переступити через себе, оця і жертва є. Але жертва тут якраз таки йде е, те, що з, з прив'язками, з відчуттями якимись негативними мається на увазі. Да? Відпустіть, е, отрекітесь, Щось мене сьогодні на російську, да, прорива поток. А, отрекитесь от того, что вас порабощает и не дает движения вперед. Когда вы легкие, вы комфортные для себя, не для кого-то. И пришел момент не служить этому миру, а просто быть собой. Ну так. Да, і погляньте на речі дуже розширено, широко, не узько. Да? От чому я говорю, тут якісь, якщо ви планували якісь практики, не знаю, якісь напрацьовки, я дуже вам рекомендую, тому що це вас поведе у глибину. І цінуйте кожен крок, який, якого ви вже досягли. Тут про, про цінність, да, таку, про цінність. Тому ось так. Дякуйте собі, всьому, що вас оточує, вашим близьким. І я дякую вам. І якщо вам сподобалось, обов'язково ставте лайк і пишіть коментар. Ну і ми переходимо до другого варіанту. І так, другий варіант у нас кришталь. Хто обирав? Так. І другий варіант. Період для вас найближчого, повторюсь, від першого листопада до двадцять другого грудня. На що вам звертати увагу? Так. Зараз додам ще карти. Ще додам оракул і астрологічний оракул. Так, тут щось про мрії, про мрії, про мрії. Тут прийшов час здійснювати свої мрії. От знаєте, навіть дитячі. Отут йде така тема, що якщо ви пригадаєте, чого ви хотіли в дитинстві, і завжди на це, або у вас не було часу, або не вистачало фінансів, або вважали, що це якась така дрібничка, якась така, знаєте, глупа затея. Ні, зараз приходить той самий період, можливо, вам, до речі, родина в цей період може нагадати якраз таки про те, чим же ви могли займатися в дитинстві або хотіли. Тут, знаєте, про те, що починається етап не зраджування собі, а почути себе і йти за своєю метою. Да? Тобто тут іде, треба, ця мрія якась, вона і буде для вас такою ой, направляючою силою, да, мотивацією, яка буде рухати вас вперед. До речі, ви в цей період можете покращити стосунки в парі. Якщо у когось довго не виходило зачаття, можливе зачаття, або зустріч з сім'єю, або зустріч з людиною, яка може бути вашою вже потім родиною. Тут іде якесь оновлення енергетичне. Можливо, я ще й допущу, що тут йде по цих картах а, якихось старих програм сімейних родових, вона буде від, е, очищатися, да? А от, і мало того, якщо ви йдете правильним шляхом по всіх параметрах, то якраз таки а, у вас почнуть здійснюватися це дуже класно а, бажання. Прям дуже швидко. А, можливо, ви захочете побувати на якихось певних місцях, якщо ви будете родиною десь на певних місцях, загадуйте бажання, вони здійсняться. Ви, ви тут щось закладаєте певний смисл. Коротше кажучи, тут дуже просто другий варіант, можна вже завершувати. Якщо ви чітко розумієте, чого ви хочете, ви чуєте свої мрії, ви їх здійснюєте, ви за ними йдете, все, все відбувається самим найкращим чином. І у вас іде як оновлення взагалі вашої а, родової системи. Прям йде оновлення. Давайте ще поради вам. Хоча тут уже все вийшло, да? Відпустити треба минуле, да? І пробачити, і взагалі бути м'якшому. Знову таки, я ж кажу, тут про те, що, можливо, якісь були перипетії у вас в вашому житті. Це могло бути і, наприклад, ну, наприклад, ситуація там в, в родині, в сімейні якісь справи. Можливо, треба пробачити, відпустити, переглянути, подивитися на партнерів з іншого боку. Да? Уже минулого нема, все, ви рухаєтесь вперед, але тут потрібно тільки по-новому. Тільки по-новому. Просто рухайтесь вперед, не стійте на місці. Цей період не про те, щоб відсідитися і подивитися, але тут повинна бути, тут же вісімка жезлів, вона може спонукати дуже, дуже швидких дій. Єдине, що таке буде відчуття, що або ви рухаєтесь так швидко, що й самі за собою не встигаєте, бо швидко все отак відбувається. А якщо, наприклад, ви самі підганяєте обставини, то тут буде як в мінус йти. Да? Теж, теж звертаю на вас це увагу, другий варіант, що все-таки потрібно бути і рухатися, хай буде швидко, але не самі не убистряйте, хай воно буде плавно йти. Дякую вам, другий варіант, обов'язково ставте, ставте для енергообміну пальчик догори, і ми з вами рухаємося далі.
І третій варіант, період з першого листопада по двадцять друге грудня для вас. На що звертати увагу, як з цим працювати, що за енергія, що за період для вас. Так, тут іде якийсь креативний розвиток. Тут розвиток. Всі ці карти про якийсь новий початок, можливо, креативність, можливо... Тут дуже класний період для наповнення енергії, коли особливо ви не, ви, знову ж таки, да, тут період про те, що ми не зраджуємо себе. Ми йдемо а, з наповненням таким внутрішнім. Зараз я додам карти. Взагалі всі ідеї, що у вас приходять в вашу голову, потрібно реалізовувати. Не бійтеся, тут всі двері вам вже відкриті, абсолютно всі двері відкриті. Да, прийшов, прийшов момент чогось більшого. От розумієте, от зараз неважливо, ви можете, до речі, зараз по цих картах починати щось нове. Абсолютно нове, щось спробуєте, не знаю. І отут вас прям може оце захлину, нахлинути, да, в хорошому сенсі слова, і понести. І ви тут прямо йдете самим кращим чином. От не сходьте з цього шляху. У вас тут все, от зараз третій варіант, хочу сказати, ви все робите тут правильно. Ви йдете правильним шляхом, абсолютно. А, ну тільки, бачите, прийдеться з чимось, можливо, тут буде підніматися якийсь опір на щось, да, що прийдеться трошки приспосаблюватися, тому що обставини нові, нові якісь моменти, а ви, наприклад, до цього не звикли. Я ж кажу, тут якийсь взагалі новий досвід. Новий, і ви в ньому ще як дитина, да, і прийдеться чомусь, чомусь вчитися і пристосовуватися, але ж це на благо. Да, і, ну, старий цикл абсолютно, да, тому що по шуту ви вже через розвиток ви обнуляєте щось там старе, і буде конець сложного цикла. Так, ну мені хочеться, знаєте, ще додати карту. А якщо ви так далі йдете, а що далі? Тут прямо період більше про якийсь двіж, про креативні ідеї. Причому ви тут можете в тандемі, в сообществі з улюбленою людиною, да, йти кудись. Тут якась іде, ви тут не одинокі, я бачу на цьому шляху, хоча ви тут обираєте цей індивідуальний вибір.
Але при цьому щось вас оточує, схоже на вас. Сила йде. Ну, ви набираєте свої сильні обороти. Я так розумію, вас до чогось готують. Якщо так оцю зв'язку дивитися всю, вас до чогось готують прям. Да. Вас до чогось прям готують, готують. Головне, не сходьте, тут повинна бути ціль. Пам'ятайте про свою ціль. Е, ну, до чого вас готують? Тут іде якась підготовка. Все, що відбувається, воно може бути таким цікавим, творчим, період такий натхнення, куча енергії. Все щось ви тут, розумієте, і готові тут якесь розкриття масштабу, да? Не все буде, можливо, легко даватись, але ви вас підготовлюють. До чого? Посвята йде. Ну от, знову, мені поки що не говорять, мене ж мурашить на вас. Третій варіант. Тут іде ще тема того, що, да, і ось випала мені прямо на коліна метаморфози карта. Прийміть трансформацію. Зараз все іде, далі інакше буде. Да? Дивіться, всі річки для того, щоб створився океан, вони в щось впадають, сходяться. Да? Поки що ви на етапі ось цієї, цього потока, такого більш вузького. Але потім ви йдете, щоб стати океаном. Мене мурашить. Що ви тут таке задумали? Аж цікаво самі. <laughs> Напишіть в коментарях, якщо хочеться поділитися, діліться. Тобто цей період, він вже йде як дійсно офігенний такий поток, цікавий, нових метаморфоз. Ви тут щось, тут, можливо, такі, знаєте, заявочка на місію, да, на розкриття, певна місія розкривається у вас в вашому житті. Ви тут починаєте таке щось прямо створювати. Да, ви йдете до процвітання, до повноти свого життя. Ви цього хотіли. Все, далі так, в принципі, мені трошки завуальовано відповідають, значить, ще поки не на часі, да, розкривати глибину цього всього, але я однозначно хочу сказати, що все йде, просто довіртеся цьому потоку і просто йдіть по ньому. Воно вас підхопить, і ви просто будете далі йти, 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 йти. І все, оцей складний період, він уже, можна сказати, завершений. Вже обнулення пройшло, і тепер відкривається абсолютно новий а, для вас час.
Тому процвітання вам, всіх благ. Обов'язково напишіть мені коментар, чи вам подобаються такого плану розклади, то я буду робити їх по періодам, по, по різних періодах. І всім до нових включень. Пальчик догори не забувайте для енергообміну. І чекайте новеньких розкладів. Дякую.